Друзі, ми знову з вами в залі Василя Верещагіна, художнього обласного музею імені Василя Верещагіна. І зараз ми стоїмо поруч з картиною Василя Верещагіна, яка має назву «Людоїд». Вона постійно привертає увагу, і зараз ви дізнаєтеся, чому. Сергій Миколайович, будь ласка, чому ця картина, яка зображає таку трагічну подію, постійно привертає увагу?
Ну, по-перше, ця картина, біля якої ми знаходимося, вона має доволі цікаву попередню історію. <clears throat> Тому що перша картина, на якій був зображений забутий солдат, була написана Верещагіном за наслідками його першої експедиції з військами Кауфмана в Туркестані. Оборона була там Самарканда, багато подій було, він був навіть учасником цих подій, на жаль, таких страшних. Це період загарблення Середньої Азії Царської імперії. Це період сімдесяті роки дев'ятнадцятого сторіччя. І Верещагін навіть раніше трошки, там шістдесяті роки, шістдесяті-сімдесяті роки. І Верещагін бачив, ну, на жаль, що багато солдат, які загинули, були кинуті без поховання. Це взагалі-то для християнина, ну, справа дуже важка. І він написав е, картину, на першому плані лежить, ну, наприклад, такий самий майже солдат е, в противному розвороті. Солдат, а на, за очеретом там ми бачимо збройний такий загін солдатів кудись уходить. Тобто вони пішли, а свого товариша не поховали. І це його, він бачив такі події, він цю картину і зобразив. А потім була виставка в Санкт-Петербурзі, на яку прийшов імператор. Це тоді ще був Олександр Другий, незадовго до його загибелі. І він прийшов, ну, в жахливий стан, сам імператор, накричав на художника, сказав, що ти брешеш, такого не може бути, православна Громада повинна поховати своїх загиблих товаришів. І, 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 і цього не було. Верещагін клявся, що це, він, він, що ж він, брехун. А він казав, що це наслідки війни.
І що цю картину не поховання він бачив на власні очі.
Загибла людина. Да. На власні очі, да, да. І навіть коли цар сказав, що цього не було, Верещагіна звинуватив в брехні, в наклепництві на військових того часу в армії. І Верещагін настільки був роздратований, що він зняв цю картину з виставки і її знищив. Ну, взагалі знищив в майстерні. А проте залишились <laughs> фото її чорно-біле, звісно. І ми знаємо, як вона, тому що я ж описання дав вам, що це загиблий солдат на тлі загону, який, який покинув вбитого свого товариша. І пройшло багато років, вже Олександра не було, Верещагін все ж таки за пам'яттю тієї картини він почав писати іншу картину, ще більш сувору, ще більш таку, ну, брутальну, я би казав, поряд з якою ми і знаходимося. Це загиб солдат, який загинув, його поїдає тигр, людоїд або людожер, як там, і так, і так, я згадаю, можна казати. І хижі птахи. І він загинутий. Але картина ця не була закінчена. І ви, якщо придивитися біля полотна, у нього, наприклад, там права рука переплутана з лівою рукою у самого солдата, так не може бути рука розположена. Вона, це ліва рука, а не права рука. Недописано, ну майже все недописано, і птахи недописані, і тигр, тигр недописаний, особливо його хвост і фі, фізіономія тигра того. Тому що дуже важко йшла робота, я так розумію, бо він постійно ці старі спогади знаходили, ця сварка з імператором, яка так і примиренням вона не завершилася. Ні. Так імператор ігнорував Верещагіна з того часу. Ну і якісь такі, такі наслідки всіх цих подій, вони штовхали його зробити цю картину. Він її писав, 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 проте не встиг дописати, тому що загинув, ну, ви знаєте, в дев'ятсот четвертому році.
В Жовтому морі він загинув. Картина залишилась недописаною. І коли і вона є на фото останньої майстерні Верещагіна, ця картина зображена. Ми знаємо, що вона була, і він над ній працював постійно, проте не, не встиг завершити. І вона була подарована музею вже удовою Лідією Васильівною Верещагіною, ну, ще в тисяча дев'ятсот восьмому або дев'ятому році. Є це в спогадах і Камінського, і миколаївців, і газет миколаївських того, того часу. Тобто десь після декількох років після його загибелі з майстерні вони потрапили, ця картина потрапила до, до нас, до Миколаєва, і його зберігається в музеї. І зберігається, чому вона дуже важлива? Тому що вона, на мій погляд, підкреслює основ-, головну тезу його творчості. Війна – це неймовірне зло. Мета війни – це загибель людини. Він постійно про це каже. І от ми бачили там і англійський непохований солдат, і турецькі непоховані солдати, і ось цей непохований в Туркестані солдат. Тому що це, це Туркестан, тому там тоді ще були тигри. Зараз їх вже немає, звісно. А тоді вони ще були. І дійсно були серед тигрів, тут ми знаємо, є тварини, які є людоїдами, дійсно. Якщо вони вже поїли людського м'яса, вони потім повертаються до цього постійно. І, і він таки і знав про це також. Проте він царю показав все ж таки не таку жорстоку картину. Цар помер, ну загинув взагалі-то. І він потім звернувся знову до цієї теми. Він її до, до кінця не довів, ну не встиг. І все ж таки йому було лише шістдесят два роки. І ми навіть, навіть бачимо помилки, помилки чому? Тому що він хвилювався. Він був дуже схвильований, коли звертався до цього. Це одна з його головних тем. Вбитий непохований солдат. Це жорстоко. Це, ну, це війна. І ми бачимо і на попередній роботі, яку розбирали, що там до покійницької турецького шпиталю, де він показує турецьких, і, і скоріш за все, все ж таки, то був дійсно його брат Сергій зображений біля віконця. Це головна його тема. Він протягом всього свого життя і в живопису, і навіть в його літературних Творах у нього багато, більше двадцяти творів літературних, там і мандрівки з Америки до Японії, мандрівки з Центральної Азії, на Балканах мандрівки, і, ну, багато у нього. Навіть є одна художня повість у нього. І людина дуже обдарована, дуже цікава була, і людина, яка має всесвітнє визнання. Все ж таки, Верещагін – це дійсно всесвітньо відомий художник, до речі, доволі коштовний. І ми знаємо, що десь у дев'яносто четвертому році в Нью-Йорку на аукціоні була продана його картина з рідкісної такої тематики розп'яття за часів Римської імперії. У нього є декілька полотен, він відвідав Єрусалим, він був в Палестині. Близько, навіть більше року він там мешкав. Де, де тільки він не був. Індія, Сполучені Штати, Німеччина, Франція, Індія, Японія, Китай, Туркестан. Це все людина за шістдесят два роки встиг об'їздити. Але був вірний власній головній темі. Війна – це є зло. І він перший з художників, який про це казав відкрито. І навіть сперечався з імператором. Ну, що, я так розумію, мало хто з сучасників мог собі дозволити. Я не знаю, щоб хтось з імператором сперечався, крім Верещагіна. І став його особистим ворогом. Він був особистим ворогом Олександра Другого після цього.
І в нашому музеї, в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна, зберігається цей шедевр. І хоча він не закінчений, але він не втрачає своєї великої цінності.